Вітаю вас на каналі Квітуча Україна. Мене звати Анна, і сьогодні я буду розпаковувати посилочку, в якій знаходиться рослина хижак, а саме непентес. Я давно захоплююсь рослинами-хижаками, але поки що не наважувалась придбати їх собі, оскільки вони потребують досить таки специфічного догляду. Принаймні та рослина, яка тут у цій коробці, це точно. Але якщо, наприклад, мухоловка вже трошки, скажімо так, стала такою повсякденною рослиною серед хижаків, то непентеси поки що зустрічаються не так часто, і саме цю рослину я вирішила придбати. Коли відкрився поштомат, я вже встигла дуже сильно засмутитись, оскільки з усіх боків відповідальний продавець намалювала стрілочки, що цю рослину не можна перевертати, але ця коробочка лежала на боку. І те, що ми зараз побачимо всередині, може бути трошки неприємним сюрпризом. Я поясню чому. Ну а зараз давайте дивитись. Взагалі я майже бігла бігом з роботи для того, щоб швидше розпакувати цю посилочку. З нетерпінням її чекала і навіть трошки готувалась, адже взагалі непентеси можна поливати лише дистильованою водою. Тому у мене маршрут з роботи додому був трошки з гаком через автомобільний магазин, де у нас продають дистильовану воду. Але мені варто було підготуватись, оскільки цю рослинку потрібно буде напоїти, полити, і я думаю, що вона мені віддячить, якщо з нею там все добре, адже є нюанси саме в пересилці таких рослин. Цю рослинку я замовляла у дуже приємної жінки, яка, до речі, веде теж свій YouTube канал. І вона настільки естетично красива і настільки гарно робить розпаковки і розповідає про свої рослини, що у неї відео виходять щосуботи, а у мене щонеділі перегляд її відео, і я просто в захопленні. Це настільки приємно дивитись, що я... Це не реклама, абсолютно, але я вам раджу подивитись її відео і, можливо, придбати у неї рослинки, адже вона їх привозить з-за кордону і продає в Україні.
Можливо, ви вже на неї підписані, але від себе можу тільки порадити, бо принаймні ті рослини, які я бачила у неї в розпаковках на відео, мені дуже подобаються. Вони не всі, знаєте, от є, дивишся у продавців рослини, а вони, ну, якось останнім часом потоком ідуть до всіх продавців плюс-мінус однакові. Так от у цього продавця дуже класний асортимент рослин незвичних і дуже багато рослин в наявності. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, посиланнячко я залишу знизу під цим відео. Так, ну що мій непентес? Якось зараз ці всі скотчі розріжу і спробую його розпакувати. Дуже надійно, однозначно. Якби нова пошта не перевертала посилки, було б ще краще. Але продавець відповідально підійшла до пакування, це однозначно. Вже крізь плівочку можна подивитись, як це виглядає. Я сьогодні знімаю у кімнаті, оскільки вже вечір, закінчився робочий день, я прибігла з роботи, діти прибігли хто звідки, хто з роботи, хто ще звідкись. І вже, на жаль, на звичному моєму місці за столом не вийде зняти, адже кожен зайнятий своєю справою і не хочеться один одному заважати. Так, як його все розклеїти? Не хочеться сильно ножем тут махати, але, мабуть, доведеться. Або якось отак спробую зараз зняти. Ну-ну-ну. Оце давай назовні, назовні. Тут треба дуже обережно, адже цвітіння ось тут, точніше, це не цвітіння, це продовження листочків, стирчить ось тут, і Вікторія дуже так охайно запакувала навколо, щоб не пошкодити.
Взагалі, останнім часом бачу дуже багато відео в Ютубі, де жахливо продавці пакують посилки і просто шкода тих людей, які купують ті рослини. Нещодавно одна жіночка замовила садові рослини. Їй прийшло те, що взагалі рослинами назвати важко. Тому запакування це, я не знаю, окремий має бути респект. Добре, коли людина знає, як краще запакувати, щоб все доїхало. А є такі, особливо на OLX, продавці, які, ну, взагалі захотіла продати, аби як запакувала, воно все там бовталося в коробці. Коротше, дуже важливо звертати увагу продавця на те, що потрібно нормально запакувати. Але коли людина от на постійних умовах, скажімо так, займається цим, то такі люди вже знають, як краще це все зробити. Так, зараз тут буде трошки ще падати сміття, і я вам нарешті покажу цю рослинку і розповім вам про неї трошки більше. Так, ну що, дивіться, ось така краса, яка має на кінчиках листочків ось такі глечики. Ці глечики мають зверху таку кришечку, клапан. І коли на листочку созріває такий от глечик, зараз покажу вам маленький ось, то цей клапан у нього закритий. І всередині цього глечика утворюється фермент, який бореться з комахами, мухами, мошками, комарами і всім іншим. Чому я засмутилась, коли побачила посилку перевернутою? Тому що коли з цього кувшинчика виливається фермент, то він там більше не утворюється. І цей глечик, він просто не виконує свою функцію. Але основною задачею цих глечиків є не стільки відлов комах у квартирі, скільки годування цієї рослини. Адже при перетравленні комах вона отримує поживні речовини. І, відповідно, коли глечики приходять пусті, і коли вони всі відкриті, то виникає така проблемка, що рослинка недоотримує ті поживні речовини, які їй потрібні. І от тому я трошки засмутилась. Навіть є ось тут під листочком маленький глечик, в якому я не знаю, чи щось є, спробую зараз зазирнути, але, в принципі, у мене є таке сподівання, що він ще зовсім маленький, незрілий, і, можливо, він ще буде підростати, і все ж таки в ньому той фермент утвориться.
Я ще досі вивчаю нюанси догляду за цією рослиною, оскільки дуже багато протиречивої такої інформації. Одні кажуть, що непентес можна поливати тільки дистильованою водою, інші кажуть, що також можна поливати кип'яченою водою. Є розбіжності щодо поливу, щодо освітлення і так далі. Єдине, що 100% я наразі про нього знаю, це те, що полив все ж таки бажано дистильованою водою, і те, що після купівлі потрібно ці глечики цією водичкою наповнити. У мене вже все готове. Автомагазин рулить. Я сьогодні купила аж 5 літрів дистильованої води. І зараз кожен глечичок на третину я наповню водичкою. Це допоможе цій рослині не так швидко висушувати свої оці глечики, і також є шанси, що вона деякий час буде активніше розвиватись. Деякі глечики тут вже є майже сухі, я туди трішечки буквально налью водички, але загалом, коли висихає цей глечик, його просто зрізати можна. І ще один важливий, дуже важливий нюанс – це те, що не можна давати цій рослині повністю пересихати. Тобто, як тільки у нас ґрунт починає підсихати, ми маємо потрошку підливати йому дистильовану воду, для того, щоб вся оця ґрунтова грудка була завжди вологою. І ще один момент – це те, що непентес дуже чутливий до зміни положення відносно світла. Тобто, якщо ми повісили або поставили непентес одним боком до вікна, то обертати його навколо своєї осі не можна, він може на це зреагувати досить таки погано. Тому деякі блогери радять відмічати на горщику північ, південь і так далі, для того, щоб якщо ви зняли, наприклад, непентес, щоб доглянути його, протерти або ще щось, щоб можна його було повісити саме в тому положенні, в якому він висів. Так, я хочу донаповнити все ж таки всі. Ага, один тече, протікає. Але я думаю, це не страшно, він вже старенький. Ну і ось є маленький, але він теж вже сухий, я його, мабуть, зріжу. Коротше, ось така історія, ось така цікава рослинка, абсолютно незвичайна, і мені дуже цікаво її спробувати все ж таки виростити, спробувати доглядати отак от прискіпливо, трошки незвично, і також спостерігати за нею. Ну а зараз я їй піду протру листочки, швиденько зв'яжу з мотузочки підвіс і підвішу її на те місце, де вона буде жити. Сподіваюсь, розпаковочка була вам цікава. Всім дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.